Дозволь з тобою поспілкуватися. Мене звати Владислав, а тебе?
Артем.
Приємно. Я навчаюсь на першому курсі Шосткинського вищого професійного училища з професії електрогазозварник. Дивлюсь на тебе і пригадую себе, коли переді мною стало вибір, що обрати: вищу освіту чи професію. Зважаючи всі за і проти, я вирішив, що важко передбачити і складність навчання у вузі і життєві обставини, бо шлях до отримання диплому — це 5 років. А в училищі ти своїми руками можеш зварювати різні вироби та конструкції і вже через 1,5 року отримати свій перший розряд. А ще через 2 роки випуститися з закладу вже з четвертим розрядом та зайняти дуже гарну роботу з високою оплатою. Ти вже зробив свій вибір?
Так, я зробив свій вибір. Я збираюся спробувати поступити в воєнний коледж, але є така можливість, що я не зможу поступити, і тому в тому випадку я хочу поступити на електрогазосварщика. Бо мені дуже сподобалася ця професія, бо сьогодні спробував поварити, дуже цікаво і гарно виглядає. Тому побачимо, як воно складеться.
Ну, я ще пропоную тобі вступити до нашого Шосткинського вищого професійного училища, тому що ця професія електрогазозварщик користується великим попитом на ринку праці. Високооплачувану заробітну плату будеш получати. Так, приходь навчатися. Ти не пошкодуєш.